Зараз ми спробуємо цю невідому речовину. На вигляд сипуче, на колір золоте, на запах сонливе. Тед, що їй попалося? О, ні, це сонний порошок. І що, зовсім не прокидається? Що ж робити? Ти упевнений, що використав усі методи? Ні, ні в яку. О, у мене ідея. По-перше, зніму скотч. По-друге, подихаю на неї своїм смердючим подихом. Доброго ранку, Соня. Тобі дістався сонний порошок, і ти заснула. І Тед знову врятував тебе. А давай присипемо Ненсі і з'їмо її торт. Клас! У мене якраз є пудра. Насипаємо туди порошок і дамо її Ненсі. Вона точно не зможе встояти перед косметикою. Ненсі, у нас є для тебе подарунок.
Okay.
Нова пудра. Ой, як класно, дякую. Мені справді треба припудритись. Здається, сонний порошок почав діяти. Друзі, забирайте торт, поки Ненсі спить. Бачу, що Ненсі не проти. Давай же скоріше.